Залупа, блядь, та камера криво стоїть, якого хуя.
Та йоп твою мать, блядь.
Чи ти прийшов?
Ха, так, можна я до вас підсяду трошки? Так, дивіться. Е, Багато чого казали за татуювання і е, в цілому накипіло багато питань. Коротше, міфи про тату.
Говорять, що алкоголь — це найкраще знеболювання.
Якщо нажертись прям в хламіну і виробитись, ото як ти останній раз ми робили тобі.
Я не пив.
Помниш?
<laughs>
А, ти не пив? <laughs> Коротше, да, то так це спрацює, але типу, в цілому не бажано пити під час татуювання, бо е, у вас підвищується тиск, вважаю майстру працювати, ти не бачиш, е, вбив, вбив ти фарбу під шкіру чи ні.
Працювати.
Коротше, від цього проблем, проблемка.
І важче вбивається, напевно.
Да, може важче вбиватись і, і гірше загоюватись. Коротше. Коротше, не бажано і не треба цього робити. Але в мене були клієнти, які приходили, типа, Кока-Кола зразу з коньячком, і типа це, ну.
Е, Ти про це знав?
Блять, він при мені приходив. Ну, коротше, не робіть так, це все шляпа, коротше. Так не треба робити.
Ну, це чисто, чисто, ну, напевно, постійні клієнти, якісь відбиті військові, ні?
Ні, то алкаші просто, алкаші.
Алкаші, алкаші, поняв.
М.
То це міф чи правда?
Про алкоголь?
Да.
Да, це як знеболювальне.
Ні, можливо, це міф. Ну, типу, коли ж е, ти п'яний.
Ну, у мене був, був клієнт, він просто спав, коротше, йому робили, і він нічого не відчував. Коротше, це правда, але не бухайте.
Загоювальна плівка. Вона загоює, чи що вона робить?
Ніхуя вона не загоює, вона просто <laughs> захищає ваше татуювання. Коротше, татуювання — це як ранка, типу, це як відкрита рана. Загоювальна, загоювальна плівка, вона забезпечує вам нормальне загоювання, тобто вона е, не дає зовнішнім подразникам всякими бруду, пилу, коротше, грязі, дітям проникнути під, на вашу зону.
Оу. <laughs> Ну, типу, ізолює татуювання від навколишнього середовища.
Да, да, да.
І, типу, і воно там в своїх умовах під плівку стерильно добре заживає.
Да, головне не проколювати пленочкою, як деякі люблять, там якісь пухирці на пленки проколюєш, е, і через це порушується, як це, термоізоляція, чи як це сказати.
Бо ай-яй-яй по попі. Яка термоізоляція, просто ізоляція.
Ну, пізда, коротше, не можна протикати, бо попадає туди, може попасти якась херня, і у вас е, руку відріжуть.
Все, давай. То, то, що плівка загоює, це міф.
Ні, вона в натурі.
Загоює Бепантен. Ось.
Ось. О. <laughs>
Так, е- тату б'ють зеки. Тобто, якщо в тебе є татуювання, то ти обов'язково сидівши або будеш сидіти, говорять.
Ну, зеки б'ють.
Моя бабуся так говорить, і твоя бабуся так говорить, і його бабуся так говорить. Це правда чи міф?
Бля, ну якщо бабуся каже, то ну, по-любому правда, я думаю. Ні, насправді це тільки це, це в селах придумали. Зараз, зараз такі поняття тільки в селах залишили, що типу татуювання б'ють тільки зеки і так далі.
Ніхто не всіх, я з села, мене там такого немає.
Жека он з села, і воно у нього, пізда, його зеком називають всі, бо у нього.
Мене, мене взагалі є татухи. Я теж з села, я не сидівши ж.
Ні, ти не сидів. Коротше, це все міф. Татухи роблять не тільки зеки. Бабусі, знайте це, якщо ви дивитесь це відео.
Ну, типу, е- взагалі це В С С С Р там, коли татуювання це було не актуально.
Бля, да, це якісь совкові поняття, типа, і все.
Так, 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 так.
Давай наступний міф.
Е, от іменно в С С С Р іменно в тюрмі робили тоді. А, а так, ну, типу.
В С... В С С С Р секса не було, а татухи були, короче.
А зараз е, татуювання в кожної другої, третьої людини.
І секс теж.
Да, та, а що у мене ще? <laughs> Добре.
Наступний міф.
Е, наступний міф. Так, то це міф, як ви зрозуміли. Типу, якщо ти думаєш, я не буду бити татуїровку собі, тому що будуть люди думати, що я зек, то ти дебіл.
Угу.
Вибач мене, будь ласка, але ну, воно таке є. Типу, це актуально. Зараз в кожної другої людини татуювання є. Типу, ти можеш зустріти на вулиці десять людей підряд з татуюванням. Типу, це актуально, тату-індустрія, між іншим.
З, так, з таким самим, як у тебе. З таким самим, як у тебе тату, якщо ти набив, якщо ти набив Мементо морі, там, наприклад.
Ну, так що тату-індустрія, вона розвивається дуже швидко, і це абсолютно нормально.
Наступний міф.
Головне, в церкву не заходити черепами, як ми сьогодні.
Да. Ну, нам, кстати, продали водичку святу.
Ага, і по затилку кадило мене батюшка в'їбав.
Ну, це вже при виході, бо ти грошей надав йому, блядь. Далі, наступний міф.
Е, тату міняють долю. Змінюють долю.
М, Піздьош, піздьош. Ось, о, дивіться, ось, о, дивіться, це міф, зразу скажу.
Міф.
Ось о, людині черепа набили, поки що не вмер. А я ось собі, коротше, у мене отут долар набитий.
Поки що.
Ось отут. Дивіться, набив п'ять років назад. Гроші з'явились тільки сьогодні, тому, блядь, це все бред. Міф розвіяно. Наступний.
Я скажу, подожди, я поспорю з тобою.
Чому?
Ну, тому що.
А, за все, я поняв. Добре.
Е, ну, е, типу, це взагалі міф. Татуювання взагалі ніяк не впливає на вашу долю. Але, типу, я зробив собі перше татуювання е, до барманчика. Це моє- було моє перше татуювання в шістнадцять років. Познайомився з цими, коротше, припадочними чуть-чуть. Е, ну, ми, ми почали спілкуватися. Я вирішив, мені подобалася ця движуха, я вирішив стати тату-майстром, я став тату-майстром, я кайфую від цієї роботи. Тобто м, татуювання, типу, по факту змінило м- мою долю. Але, типу, в определених майстрів. Якщо ви підете в він. Не можу.
Не можна казати цього?
<laughs> Добре. Завжди не бачить баба. Ага, якщо в тебе є татуювання, ти не можеш е, стати донором. Це правда? Донором крові.
Да, це дійсно так. Е, Рік після того, як вам набили татуювання, тільки через рік ви змо- зможете стати донором крові. Бо чого?
Але ж по факту зможеш.
Нагадаю, я не пам'ятаю чого.
Ну, тому що, якщо, не дай Бог, майстер у вас дебіл і заніс вам якусь інфекцію, типу е, якогось вірусного гепатита або ВІЛ, не дай Бог, е, то інкубаційний період там може трима- тривати три місяці, півроку, типу, і його виявити спочатку буде дуже важко, а ну, неможливо. І за цього, типу, через рік. Отак от. Так що, наступний міф.
Наступний міф.
Е, Подейкують е, бабки на лавочках, що е, тату, що люди з татухами припадочні якісь. Типу, це, це якісь е, сектанти.
Йобнуті, да? Ні, ну йобнуті, просто йобнуті.
Е, да, да, або...
Да, дійсно, це так, бо дивіться, ви за гроші йдете, робите собі боляче, блядь. Вга- Вганяєте собі голку і фарбу під шкіру, коротше. Як вас ще можна назвати, окрім як, ну, такими словами?
А тепер вибач, я скажу, що ти пошутив. <laughs>
Вибачте, ну, беру назад слова, що ви йобнуті, просто, ну, ви ненормальні, знаєте. <laughs> Ви ж не наркети, правильно? Е, як це пояснити?
Ну, типу, підсвідомість.
Ну, це якісь відхилення, мабуть. Ну, йобнуті.
Та які відхилення в кожної людини?
Ладно, тут, коротше, сьогодні так однозначно. <laughs> Далі, да.
Це ж е, міф, по факту, типу. Від, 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 від...
Це міф, да, да. Я просто угораю, люди, це все міф, реально.
Так. <laughs> Е, є міф, що якщо ти не б'єш одне татуювання, то більше не зупинишся і будеш бити, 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 поки ти не будеш весь чорний. Це правда?
Це зразу скажу, що це не міф. Це так і є. О, це так і є, це не міф, да, коротше.
Ну, це не міф. Це правда.
Набив одну і потім заб- заб'єшся повністю, коротше. У мене взагалі дивують люди, які приходять, типу, кажуть, Наби...
Ну, типу, на одній не.
мені ось одну тільки набити, і все, я більше в житті ніколи не прийду до вас. Типу, я кажу, ти що, гониш, це, типу, саме головне, е, блін. Та, коротше, саме головне самообман.
М, Давайте я поясню, що так. Е, типу, ось дивися, ти собі чувачок такий.
Челік.
Челік, да, в тебе немає татух, ти дивишся на себе в зеркало, ти, ну, ти звичайна людина. От, все, ти звичайна людина. Е, потім твій кент набив татуху. Ти дивишся на свого кента і такий: ого, круто, я теж хочу, думаю, і собі наб'ю, попробую, що це таке. Ти б'єш собі першу татуху, там на руці, наприклад, якусь таку невеличку, ти б'єш собі першу татуху, все, ти дивишся в зеркало, і твоя підсвідомість: ого, ти унікальний. Типу, і ти такий дивишся, я унікальний. Потім ти звикаєш до татуювання, і тобі вже не здається, що ти унікальний, і ти робиш ще одне татуювання. Е, І ще одне, і ще одне. Я, наприклад, роблю, я, наприклад, роблю багато татуювань, тому що мені це дуже сильно подобається.
Наркоман. Бо ти наркоман.
Я, я просив не розказувати.
Я б сказала твоя бабуся. Наркоман.
Так, я собі роблю татуювання, тому що мені це дуже сильно подобається. Я майстер і, ну, я хочу носити на себе. Я на себе не уявляю без татуювань. Мені дуже сильно подобається. Я не, не вважаю себе якимось унікальним, але просто це якось доповнює мене. Якось, ну, гарно же ж.
Угу. Охуєнно. Ти гарний піздець. Я там піддивився е, наступний міф тату на шрамах. Е, можна зразу показати сраку в камеру?
Я не буду показувати широк.
Бля, давайте спочатку скажу. Коротше, можна бити.
Давайте, оця фотографія буде тут.
Та не буде, покажи сраку в камеру.
Не буду.
Ладно. Дивіться, коротше, можна бити на е, більшостях шрамів, окрім, є така тема келоїдний рубець, коротше, називається. Я не знаю, буде тут фотка десь чи ні. Коротше, такі випуклі, е, як шрам, тільки випуклі такі, на них не можна робити.
Бо помрете, коротше, від раку. Не можна.
Якщо у вас е, шрам по типу, ну просто шрам, він не випуклий, він не чухається у вас, не турбує вас, в мене тут є маленький, але ви його не побачите.
Та все пофіг, можна на всіх робити.
Та, на, на таких можна, і ці такі шрами можна перекривати. Тобто, якщо ви порізалися десь, у вас залишився шрам, і можна перекривати, спокійно на них робити татуювання, ви не помрете. Е, ну і взагалі, типу, треба ходити до майстрів, які знаються на цьому. Тому що можете піти до якогось починаючого тату-майстра, наприклад, е, і у вас буде такий шрам, на якому не можна бити, а він вам на ньому зробить, і у вас будуть потім проблеми. Що міф, не міф, не знаю.
Частково.
Кого.
Наступний міф.
Е, наступний міф, е, з татухами на роботу не беруть.
Це бредятина, піздець. Ні, дивіться, якщо, якщо ви прийшли. Е, ні, це, коротше, міф, але теж частково. Ну, дивись, працівникам банків, наприклад, ви не можете ходити там, тут на кістях у вас на шиї, на кістях, на відкритих частинах тіла, у вас нічого не має бути.
Де, деякі офіціанти в деяких закладах.
Е, та блін, е, М В Д там, не знаю, чи як це, коротше, е, М В С, чи як це все називається, якісь структури, госструктури, коротше. Е, там, ну, також не можна там шиї, кісті, руки, там не можна бити татуювання, типу. Просто коли є такі люди, типу, в шістнадцять років людина приходить, каже: "Ось в'їбіть мої герба на шию, сюди герб України". Блін, ну я завжди пере, пере, якось е, розмовляю з такими людьми, бо людина мала, вона не знає, де вона буде працювати далі там і так далі. Якщо вам сорок-п'ятдесят років, там похуй, хоч, я не знаю, хоч що хочете, бий на шию. І вам уже байдуже, типу, ви скоро дідами, бабами станете. Типу, а коли ти молодий, то краще задуматись. У нас не буває такого, що, типу, людина прийшла, скинула тільки якусь хрінь, прийшла і зразу ми робимо. Типу, ми завжди спілкуємось і намагаємось якось переконати людину на щось нормальне, або цей герб ми наб'ємо на руку, там, на сраку і так далі.
Є там, наприклад, такі заклади, куди не беруть з татуюваннями, є такі заклади, куди беруть з татуюваннями, а є взагалі такі, типу, його робота.
Моя робота, моя робота. Прикиньте, коротше. Е, я працював в конторі, в якій тільки брали, коротше, людей забитих, там руки, ноги, вуха, якісь тунелі, там, коротше, бороди. Такий якийсь фетиш був у контори. Ну, прикольно, свій, свій стільок такий.
Ну, типу, взагалі працювати можна.
Да.
Е, так.
Да. Що, давай завершувати?
Е, та ні, куди ще один міф.
Скажем, а що, ні?
Е, значить, дивись, є ще такий міф, що ну, це вже чисто від себе.
Ага.
Типу, дуже цікаво, типу, людям, напевно.
Ніфіга собі.
Е, що татуха, що якщо не там робити татуху, що вона може набриднути, типу, власникові.
Бля, це не міф.
Міф.
Це реально, це реально.
Поясни, що, що, як, як, як зробити?
Я вам наведу при... Я вам наведу приклад. Е, Приходить людина бити, наприклад, якісь мементоморі, е, корону там або знак нескінченності. І у мене був просто приклад, дівчинка прийшла, х- каже: "Хочу корону, пізда, не можу спати без неї, хочу корону собі набити", і все, капець.
Е, ну, я її намагався від- переконати, типу, вона нічого нормально не захотіла. Типу, нам прийшлося колоти їй корону. Через півроку я дізнаюсь від її подружки, що, типу, їй, як вона сказала, набридло це татуювання. Я взагалі не знаю, як я вообще не зна, я вообще не знаю, як це таке може бути.
А так знімось, так знімось.
Е, як це, ну, я це не розумію взагалі, як може набриднути татуювання. Тому дивіться, якщо слухайте свого майстра, якщо вам пропонують не робити корону, а робити щось класне, роздібательське, то краще слухати свого майстра і не страдати фігньою, ми вам е, гівна не порадимо.
Ну і да, так, поясни.
Коротше, ми завжди за, е, замотивовані в тому, щоб запропонувати вам щось класне, нормальне, і щоб ви раділи від нього, і щоб вам це не набридало.
Так. І набридають татуювання, наприклад, якщо там в чувака отако набито мементо морі на все передпліччя, і він бачить, наприклад, отаке, то звичайно, що йому, типу, може набриднути татуювання.
Коротше. Угу. Да, а я завжди там, ось нещодавно прийшов, прийшов, прийшов клієнт, пацан, він хотів якусь таку невеличку, каже, я одну за все життя наб'ю, більше нічого не буду. І я таких людей переконую на щось більше, півроки, наприклад, зробити щось класного там. Е, і це буде простіше поєднати потім далі, отут півроки якийсь реалізм там робити, чим якось оцей, цю фігню невеличку таку якось обходити якимось абстракціями, щоб далі поєднати це все отут руку, коротше, а ви руку по-любому захочете. Тому думайте.
Ну, тому, щоб не пожаліти, треба слухати свого майстра.
Треба думати і слухати людину, яка в цьому шарить, коротше, think about.
А якщо, а якщо, а якщо, типу, людина не знає, як обрати майстра, знімемо відео наступне, як правильно обрати майстра.
Як обрати майстра?
Да.
Давай розкажемо в наступному відосі, добре? Все, коротше.
Е, коротше, е, дивіться.
<laughs>
Якщо ви хочете наступне відео, е, як обрати майстра, ставите лайкосик, коментар, пишете в коментарі, да, давайте знімайте, щоб ми просто розуміли, потрібно вам це чи ні. І ми вам розкажемо, як правильно обрати майстра, щоб ви робили гарні собі татуювання і не жалкували про них. Скажи пару слів. Не ригай.
Ладно, все, всім гарного настрою, коротше. І пишіть коментарі і лайки нам потрібні, коротше, щоб ми розуміли, які відосики нам потрібно далі робити.
І перед сеансами не пийте. І ми любимо вас. А.